Доброго дня! Ви на каналі Банківський клуб, і сьогодні ми хотіли би поговорити про мобілізаційний закон, який на даний момент в розробці і частиною даного закону являється питання щодо блокування банківських рахунків та банківських карток тих, хто ухиляється від відвідування Т Ц К та проходження В Л К. У відео я розкажу вам, як Національний банк України буде працювати з цим законом про мобілізацію, а саме в частині блокування банківських карток. А також в кінці цього відео я розкажу вам свою думку щодо того, як буде налаштований процес блокування банківських карток ухилянтів і як це буде відбуватися. Ми максимально висвітлюємо інформацію щодо цієї теми, тому якщо після перегляду відео у вас залишаться питання, пишіть їх в коментарях, і ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Також просимо підписатися на цей YouTube канал «Банківський клуб», щоб мати змогу спілкуватися на каналі та отримувати повідомлення про вихід нових відео. І так, продовжуємо. Деякі норми законопроекту про посилення мобілізації стосуються фінансових питань, тому перед ухваленням документа народним депутатам слід проконсультуватися з Національним банком України. Про це заявив голова Національного банку України Андрій Пишний. Він зазначив, що загалом питання мобілізації не входить до компетенції Національного банку. Цим повинні займатися Кабмін, Міноборони і Генштаб. Але оскільки в законопроекті передбачено, зокрема, фінансові обмеження для ухилянтів, Національний банк України готовий включитися в цей процес. І так, давайте розглянемо закон про мобілізаці-, про мобілізацію в рамках блокування карток. І так, двадцять п'ятого грудня Кабінет міністрів вніс у Раду проект закону про посилення мобілізації в Україні. Частина нових норм, пропонованих документом, в тому чи іншому вигляді стосується посилення правил військового обліку. Зокрема, законопроект пропонує запровадити обмеження щодо громадян, які досі добровільно не з'явилися в Т Ц К для уточнення своїх облікових даних. Серед іншого, законопроект пропонує обмежити право таких осіб продавати і купувати нерухомість, а також право на використання і розпорядження коштами та іншими цінностями на своїх рахунках. Деякі спеціалісти стверджують, що подібні обмеження можуть порушити конституційні права громадян, якщо не будуть сформульовані належним чином. І тому я, як автор, хочу надати свій аналіз як спеціаліста банківської сфери і розповісти про сценарій, який може відбуватися під час вступу в силу цього закону про мобілізацію і як все-таки можуть блокувати банківські картки та рахунки. І так, враховуючи той факт, що на даний момент банки можуть блокувати банківські картки лише по запитам виконавчих служб, то виходить, що блокування карток буде проходити по процедурі накладення арешту на банківські картки.
На даний момент арешт на банківські картки можуть накладатися за борги по комуналці, за борги по кредитам, за неоплачені штрафи правил дорожнього руху, інші штрафи перед державою чи інші державні платежі. Тому блокування карток за ухилянство від Т Ц К можуть реалізувати на основі штрафів, які надаються при неявці у Т Ц К. На даний момент штраф за перше порушення при неяв-, неявці в Т Ц К становить одна, від одної тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а при другому порушенні становить від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. І якщо ці штрафи не будуть оплачені, виконавча служба вправі накласти арешт на ваші банківські картки та банківські рахунки.